Друзі, привіт! Всіх дуже радий бачити в себе на каналі. Ну, сьогодні ми продовжуємо огляд цін на автомобілі в місті Луцьк на місцевому авторинку. Показую вам свіжі ціни, свіжі автомобілі, знову ж таки, дорожче розмитнення. Все ви побачите, скільки коштують автомобілі, бо дуже негативні, я так розумію, відгуки мені писали, що там корчі продають. Так, корчі продають не тільки на Луцькому авторинку, а й по всій Україні. Тому автомобілів багато, а вибрати по суті ніщо. Але якщо вам потрібно підібрати будь-який автомобіль, ви можете звернутися до нас, з задоволенням підберемо вам той чи інший варіант. Телефони зможете знайти в описі під відео або в самих наших відео. Там є всі контакти, можете дзвонити, писати, з радістю допоможемо. Підбираємо по будь-якому місту України, приганяємо з-за кордону, з Європи, з Америки, з Канади, з Кореї, з Китаю, тобто майже з будь-якої країни світу. Це теж ми можемо для вас зробити під ключ. Сподіваюся, дане відео буде вам корисне. Дивіться, задавайте питання, залюбки відповім на всі цікаві запитання. Бажаю вам гарного перегляду, до зустрічі, всім пока.
Дастер. У нас 14 рік, 1,5 дизель. Стандартний 81 кВт, 10 950, 225 пробіг. Ну, 12 тисяч, 14 рік машини. Коштує теж шкіряний салон, шестиступка, тобто традиційно у нас для Дастера тут якісь моменти. Щось там десь трішки дряпануло, я так розумію. Ну, стоїть, я не знаю наскільки, але щось він ліве колесо спустило. Ну, досить таки стан більш-менш непоганий, але ж детально треба розглянути. Ще раз 10 950, 14 рік. Сценік у нас, Гранд точніше, 6 рік, 2.0 бензин, підігріви, парктроніки, запаска. А запаска це що там, доп. Опція, я не розумію. 4650, без каталізатора. Угу. Полка в багажник є. Ага, тобто дуже багато сертифікат є. Ну, тобто запаска, саме головне, <laughs> я так думаю, що запаска. Ну, колір такий на любителя. Колір у нас на любителя. Шестиступка. Кондиціонер із круїзом.
Ну, такий варіант двохлітровий. Хто полюбляє, можна розглянути, але ж кажу, з кольором, <laughs> якщо вам не принципово, то розглянути можете за, ще раз, 4650. Такий варіант є. Ще одна Q5 Audi. 2.0 бензин, 125 пробіг, 15 рік, 16,5 тисяч. Ось такий красень. Теж стоїть на Луцькому авторинку. Ну, тобто, вже показувати там салони не буду, у них все там ідентично. Подивлюсь по моментах. По моментах питань наче немає. Всі знають болячки цих автомобілів, тому ще раз наголошувати не буду. Ну, взагалі, автомобіль досить таки технологічний. Ну, багато їх приїжджає з Америки. Ну, ще раз нагадаю, 2-літровий бензин, 125 пробіг, 16500. Треба розглядати індивідуально кожний. Так, машина непогана. Зафіра. Далі у нас 10 рік, 1,7, 92 кВт, 7500, 8 комплектація на панорамі. Парктроніки спереді є, полірнути фари можна. Косячків не бачу поки. Що тут у нас шкіряний салон. Ну, панораму вже сказав, тобто комплектація непогана, по вікнах дев'ятка. Там 0, тут дев'ятка. Так, давайте ж все-таки дев'ятка. Розберемося, якого року. Дев'ятка. Дев'ятка. Я так розумію, що це дев'ятий рік, а не 10-й, як заявлено, 7,5 тисяч доларів. Але варіант непоганий. Далі гольф з Бельгії. Бензин 10 рік, 1,4, пробіг рідний 100%, 96 800. Тобто машині 14 років, 96 тисяч. Шкіряні сидіння, механіка. Ну, традиційно для гольфа. Я не скажу, ну такі бувають варіанти, що пробіг невеликий, але це дуже рідко. На панорамі з люком, я так розумію. Так, люк відкривається. Тобто все може бути. Ну, просто я в такі обставини не вірю, що рідний пробіг, але все може бути. Це все можна перевірити, тому кого цікавить будь-який автомобіль, дзвоніть по телефончику, який зараз на екрані побачите, там проконсультуємо безкоштовно, все розкажемо. Будь-який автомобіль з будь-якої країни. Шкода Кодіак теж рідкий варіант, 19 рік, 191 пробіг, 30 тисяч доларів майже коштує.
Перший такий автомобіль побачив. Ну, запчастини для ремонту, самі розумієте. Відносно нова машина. Хоча, якщо ви берете машину 19 та 20-х років, там, Шкоди там, та будь-яку іншу, тобто там запчастини будуть не дешеві. А якщо це якийсь там ще біток, то ще щось знайти, якісь там комплектуючі деталі, то це взагалі там космічних якихось грошей коштує. Тому розглядайте, якщо вам треба така машинка, 30 тисяч доларів, 19 рік. Меган, 12 рік, 1,5 дизель, 216 пробіг, 9 тисяч. Це у нас навіть не босе. Передній бампер щось не в зазорі. Ви розумієте, просто 9 тисяч доларів коштує автомобіль не босе комплектації, 12 рік. Ще раз дані просто уточнюю. 215 пробіг, 9 тисяч доларів. Машині 12 років, а коштує, я не знаю, ну, як для мене, то це дуже дорого. Ну, але такий варіант є, людина має просити за нього грошей стільки, скільки хоче. Тому, ну, по дефектам я сказав, бампер виділяється, а так взагалі непоганий. Grand Scenic. Grand Scenic у нас 10950, 15 рік, Bose, 181 рідного, 1,6 механіка. Майже 11 тисяч доларів за 15 рік. Ну так, півшкіра, там максимальна комплектація, тут багато говорити немає про що. Всі знають ці Bose, ці сценіки, гранд сценіки, мігани. Тобто, ну, такий варіант теж є, 11 тисяч доларів майже за 15 рік. Ford C-Max. А у нас 16 рік, 1,5 дизель, 5 літрів, розхід 10 200. Я так розумію, це, мабуть, все-таки Європа. Це, я так думаю, Європа. Білий колір. Ну, просто рідко дизель ви знайдете в Америці. Ну, такий стан є, дизельний за 10. Скільки 10 200 за 16 рік. Dacia Lodgy. Це у нас 13 рік, щось дуже погано видно. 1,2 бензин. Ну, блін, 6900 доларів, ну це фу. Такий двигун, думав, такий зараз якийсь дизель чи що-небудь понадійніше, ну 1,2 бензин не дуже надійний варіант.
Від слова зовсім. Ну, але люди беруть, їздять. Не жаліються. Ні, ну, потім жаліються, коли поламається. <laughs> Так то ні. Ну, такий варіант теж є. Так, один із улюблених моїх автомобілей. Гранд Пікассо, 17 рік, 1,6 дизель, 222 пробіг, 14800 без підкрасів. Ну, такий варіант у нас. Автомобіль дуже зручний, дуже комфортний. Хто розглядає якийсь мінівен собі на користування, ну, як автомат, що там ще такого? Підігріву масажу немає, ткановий салон. То хто розглядає варіант в такому бюджеті, такі автомобілі, то, ну, я маю на увазі мінівени. Раджу звернути увагу на Citroën. Citroën C4 Grand Picasso. Можна розглядати 14 рік, 15, 16, різниці немає. Просто дуже комфортний автомобіль. Якщо треба вам такий або будь-який інший, звертайтесь по телефону, який на екрані зараз буде. Поможемо вам підібрати будь-який варіант з усього світу. Цей варіант 14800, 17 рік, 1,6 дизель. Гольф у нас. Далі 18 рік, Highline, 2.0 дизель, автомат, 15 тисяч доларів. Авто повністю обслужене. Питань нема. Правда, на зимовій гумі, ну а так-то. Які питання, да? Салончик один глазком, трішки є нюанси по сидінню, по водійському, ну так. В цілому, ну, 15 тисяч доларів за 18 рік. Туранчик у нас, далі 12 рік. 1,6 дизель, 10 тисяч доларів, 242 пробіг. Слава Україні! Написали, героям слава. У нас тут оригінальні диски, резина така собі. Салон непоганий. З Франції приїхав, парктроніки є. Візуально не бачу якихось моментів по кузову. Тобто, можливо, навіть не фарбований, але про це нічого не вказано. 12 рік, 10 тисяч доларів. Passat. 17 рік, автомат, 1,6 дизель, 190 пробіг, 13 900. Такий синій колір дуже насичений. Це у нас на реєстрації автомобіль, що теж непогано.
Просто шукав, хотів подивитися якісь, може, нюанси, але щось, ну, такого критичного нічого не побачив. Автомобільчик 13917 рік. Можна розглядати, пробіг 190, якщо оригінал, то я думаю, варіант точно непоганий буде. Тим більше, що на українській реєстрації. А клас. Так, у нас тут розпродажа. 1,5 бензин, автомат, 102 км, 6300. Автомат, 62 км, 6300. Я просто що задумався на рахунок 102 км. Пробіг. Може бути. Не буду сперечатися, може все бути. Все треба перевірити, все перевіряється. Ну, стан точно непоганий. Ну, я думаю, що може бути такий пробіг. 6300, правда. Ну, суттєво такий міський варіант. Багато речей в нього не покладете, але автомобільчик, ну, непоганий. Якщо рідний пробіг, то взагалі супер. Але є в них певні болячки, які конкретно на таких А-класах. Тому треба на них буде звернути увагу при купівлі. Якщо вам треба перевірити там такий автомобіль або будь-який інший, то звертайтесь по телефону на екрані, який буде, ми вам все підскажемо, розкажемо, проконсультуємо, все це безкоштовно. А цей варіант у нас не безкоштовно, а за 6300 за 7 рік. Ще один Espace. 17 тисяч доларів, 16 рік, оригінальний пробіг, гарна комплектація, видна панорама. Ну, підійти не зможу близько, але зараз візуально глянемо. Може, якісь моменти. Навіщо так паркуватись, не знаю, ну але що маємо, то маємо. 16 800 за 16 рік. B6 у нас. Бензин 1,4 такий собі, 7700. Машина непогана. Звісно, B6 Passat машина непогана. Краще йде в парі з 2-літровим дизелем 100, 103 кВт. Можна розглядати також 1,6 MPI, яких не так багато. А таких 1,4, там 1,8 таких набагато більше. Тому, якщо шукаєте, обов'язково зверніть увагу на двигун. Ну, це у нас з 1,4 7700 за 10 рік. Ford Mondeo далі в універсалі. 16 рік, автомат 2.0 дизель 13100, 197 пробіг.
Це автомобіль з Франції у нас на дисках. Традиційно для Форда все шкіряний салон, тобто візуально без питань. У парктроніках автомобіль, тобто якихось питань зовні я не бачу критичних. Так, Октавія далі у нас сьома, автомат без підкрасів, 19 рік, дизель 1,6, 192 пробіг, 15300. Дублюю все словами, просто щоб, знаєте, може десь щось не побачите. Там передивилися ролик, там щось записали, якусь інформацію, яка вам буде корисна. Може, ви зараз шукаєте якийсь там варіант собі. Я за вас вже хожу тут по ринку, все вам показую, ви тільки вибираєте, телефонуєте, домовляєтесь, перевіряєте або перевіряємо. Перевірити ми можемо. По перевірці телефон на екрані, можете подзвонити, там будь-яка перевірка на СТО, комп'ютерна діагностика, лакофарбове покриття, тобто все це зможемо допомогти. Цей варіант у нас 15300, 19 рік. Ще одна Volvo. 210 пробіг, 11 рік, 8 тисяч доларів в універсалі. Шестиступенова механіка та шкіряний салон, тобто показувати нічого нового не покажу.
Накажем, сьогодні, така бутилка. Сьогодні ти накажем, кажу. От така, як така, дивись, як
Непоганий, там просто калюжа, то не сильно буде зручно показати, але варіант непоганий. Четвертий Меган у нас. 17 рік, 12450, 220 пробіг, 1,5 класичний дизель. Тканевий салон. Всі датчики, які тільки можуть бути в цій машині, є. Непоганий стан візуально. А он то вже стан не знаю, щось. Хтось десь щось зняв. Або щось перефарбовували, або щось просто вкрали, або щось ще щось. Ну, тобто, візуально то був один дефект 12450.
Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda CX-9, 2008 рік випуску, 3,7 газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг 242 тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має 7 місць в дуже збереженому стані.
Тому, кому більш детально розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль.
Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti FX35, 2009 рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ. Максимальна комплектація, камери 360, дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є. Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно 15 літрів і це в місті, по трасі приблизно 11-12 літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю 15 300 доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота. Далі у нас ще такий варіант з Америки, Nissan Rogue, 2014 рік, 2,5 бензин. Вже встановили газ в Україні, вписали в техпаспорт, тобто з цим питань ніяких немає. Розхід пального приблизно 12 літрів, а це по місту. У нас тут безключовий доступ, камери по колу 360, повна електрика, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, всі датчики дощу, світла, це все є. Старт-стоп. Також є у нас режим еко, також контроль по смугах є, також електробагажник, звісно, автомат, мультимедіа, Bluetooth, все в цьому автомобілю є. Також у нас пошиті дуже якісні чехли, так як у нас автомобіль на тканевому салоні, але якісні чехли вже самі пошили. Отакий другий ряд сидінь, дитяче крісло. Так все це виглядає спереду. 184 пробіг. Такий візуальний станчик. Автомобіль у нас доволі непоганий, доволі в живому стані. Підфарбування тут лише переднє крило, наскільки я пам'ятаю. Всесезонна гума. І отак виглядає з іншого боку. Дуже збережений салон, дуже чудовий стан. І, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ціна даного автомобіля, друзі, буде на екрані поруч з телефоном. У кого залишились питання, дзвоніть, питайте, все детально розкажу. Автомобільчик дуже вартий вашої уваги.